Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту ю ес ей «Діалог», який спільно впроваджують Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку та Асоціації міст України, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні наша розповідь про те, чим Трускавець розраховує привабити вболівальників, які приїдуть на Євро двадцять дванадцять. І більше про стан справ у одному з найпопулярніших курортних міст Прикарпаття в ексклюзивному інтерв`ю розповість міський голова Трускавця Руслан Козир.
Вітаємо вас, Руслане Ярославовичу. Дякую, що погодились на це інтерв`ю.
Дякую, вітаю вас.
Отже, перше запитання щодо оздоровчих програм, які впроваджуються у місті. Наскільки зараз Трускавець відповідає статусу курорту?
Трускавець зараз не тільки відповідає статусу курорту, а й він розвивається як е, відома оздоровниця і хоче відповідати тим міжнародним стандартам, котрі зараз ставляться до вимог курорту взагалі. Трускавець він запроваджує кожного року програми, котрі відповідають статусу курорту. І це не тільки стосується бальнеологічних програм, котрі традиційно є притаманні для курорту, а це є абсолютно нові програми, котрі відповідають і рекреації, і оздоровленню, і омолодженню, і іншим заходам, котрі необхідні зараз людям.
Власне, наскільки ви потребу відчуваєте у промоції міста? Які кроки в цьому напрямку ви робите?
Ми зараз відчуваємо гостру потребу в промоції, оскільки ринок туристичних послуг, він в деякій мірі переформатовується на світовому рівні. І оскільки ми відчуваємо те, що люди є зараз в пошуку якісних як і туристичних, як рекреаційних, так і оздоровчих послуг, тому ми зараз і стоїмо на тому шляху, щоб якомога більше подавати інформації про наше місто, про наш курорт, про наші можливості і про те, що люди можуть отримати в нас на курорті.
Truskavets – курортне місто, і основні надходження до бюджету відбуваються, власне, за рахунок туристів. Як ви можете оцінити, наскільки місто можна порівнювати з європейськими курортами, зокрема Карлові Вари?
Місто можна порівнювати по багатьох аспектах. Якщо це стосується цінової політики, то кон'юнктура ціни зараз на ринку оздоровчих послуг Трускавця, вона є абсолютно сприятлива. Якщо її порівнювати з аналогічними оздоровницями Росії, Російської Федерації, то в нас ціна приблизно на сорок відсотків є дешевша. І навіть якщо брати транспортне сполучення до Трускавця, то воно теж є дешевше, ніж на аналогічні курорти люди можуть добратися, наприклад, на Північний Кавказ. Якщо порівнювати з європейськими курортами, то ми теж тут маємо переваги значні в фінансових можливостях, оскільки наші послуги якісно не відрізняються, дещо і стоять вище на рівні світових стандартів, а що стосується вартості їх, то вони на порядок є нижчі. Тому ми зараз і хочемо залучити дуже масово потоки відпочиваючих не тільки з України, а й з країн Європи, і з Російської Федерації, тобто зі Сходу.
А як відбувається розширення спектру лікувальних послуг, як, власне, піднімається якість і готельних послуг, і лікувальних послуг, щоб відповідати нормам європейським?
З кожним роком в місті ми вдосконалюємо нашу туристичну і оздоровчу інфраструктуру, оскільки це є вимога часу і це є вимога тих людей, котрі до нас приїжджають. Адже ми е, маємо можливість розвиватися в, на такому ринку дуже конкурентному, і тому ми як курорт маємо відповідати дуже серйозним вимогам в цьому плані. Кожного року у нас відкриваються оздоровниці, і не тільки оздоровниці, а й лікувальні заклади, котрі відповідають найвищим стандартам і найвищим вимогам. Зокрема, у нас є вже декілька п'ятизіркових готелів, є середнього рівня готелі, котрі відповідають абсолютно всім вимогам часу і є дуже конкурентні по ціні в порівнянні навіть з аналогами європейськими. Тому ми вважаємо, що на сьогоднішній день ми абсолютно є, маємо всі можливості для того, щоб надавати якісний сервіс лікувальних і туристичних послуг в місті.
Як відбувається модернізація міста, як ви розвиваєте інфраструктуру?
Модернізація міста, вона в першу чергу відбувається в плані застосування новітніх технологій в заміні інженерних мереж, в розвитку енергозберігаючих технологій, а можна більше сказати, навіть енергоощадливих технологій, оскільки кожен розуміє, що залежність від енергоносіїв – це є залежність номер один, і кожен себе має убезпечити в цьому плані, і наше місто, зокрема, не є винятком, оскільки основне завдання навіть в державі стоїть зменшення споживання енергоносіїв. Тому ми зараз, як місто-курорт, працюємо дуже активно в цьому плані. Модернізуємо нашу, нашу інженерну мережу, модернізуємо наші системи опалення, в тому числі індивідуальне опалення. Плануємо забезпечити всі комунальні заклади міста, це і дитячі садочки, і школи, і інші установи бюджетні автономним опаленням. Працюємо над тим, щоб обладнати житловий фонд або індивідуальними котельнями, а, або можливостями індивідуального опалення в кожній квартирі. Тобто ми працюємо над тим, щоб дати можливість людям і організаціям здешевити свої витрати на е, теплову енергію і на енергоспоживання в цілому.
Чи працюєте ви на якимось, над якимись туристичними маршрутами, зокрема, чи розвиваєте ви курортний парк?
Курортний парк – це є візитівка нашого міста. І ми не тільки розвиваємо, а це є пріоритет в розвитку курорту. Тому що курортний парк – це місто паломництва, так можна сказати, для всіх людей, котрі до нас приїжджають. Курортний парк, він був закладений в нас більше ста років тому, і він є в деякій мірі віддзеркаленням того, що відбувається на курорті, як він розвивається. І зараз пріоритетними напрямками це є утримання парку, це є утримання зелених насаджень, це є дотримання санітарних вимог, котрі зараз у нас існують. І наголошую на тому, що парк – це є пріоритетним завданням розвитку курорту в тому числі.
А як відбувається співпраця міста з центральною владою? Чи знаходите ви там порозуміння?
Співпраця міста з центральною владою, ну це питання комунікації. Центральна влада, вона, як правило, декларує певні наміри, котрі мають бути реалізовані на рівні місце... органів місцевого самоврядування. У нас є абсолютне розуміння, оскільки органи центральної влади теж розуміють, що на місцях потрібно наводити елементарний порядок, потрібно давати лад господарці і тим проблемам, котрі взагалі існують на певних географічно визначених територіях. Тому тут жодних проблем в цьому плані не існує.
А як відбувається співпраця Трускавця з Асоціацією міст України? Чи відчуваєте ви підтримку цієї асоціації?
Асоціація міст України, вона активно співпрацює з нами. Ми часто дістаємо від них запрошення для участі в різних е, заходах. Е, Ми так само зацікавлені в тому, щоб співпрацювати з асоціацією, оскільки це є доступ до інформації, оскільки це є комунікація, яка дає можливість так само і про нас подавати певну інформацію на всю Україну.
Дякую вам, пане Руслане, за цікаву розмову, що ви нам приділили час. До побачення.
Дякую.
Створення цієї програми стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненої через Агентство США з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось.